Так, вітаю усіх любителів садоводів і просто хто хоче переглянути цікаве відео про екзотичні рослинки. В даний момент ми будемо зараз говорити про пепіно. Пепіно Рамзес. Дивіться, друзі, що твориться в цьому році, які грони пепіно і які розміри. Але я зараз хочу продегустувати. У мене достиг один плодик. Він зав'язався ще в теплій теплиці, було це в, по-моєму, кінець квітня-травень. Нарешті він дозрів уже, надіюся, я зараз вам його покажу. От, е, тому не перемикайте, дам деякі рекомендації в процесі розвитку, коли вже зав'язуються плоди, що зробити, е, чи не робити. Горщик полив, е, піддобрення які і тому подібне, і шкідники. Тому, я думаю, відео буде цікаве, бо будемо дегустацію проводити е, плодика пепіно в двадцять п'ятому році, сезон двадцять п'ятий. Так, друзі, що хочу сказати. Мене звати Анатолій, канал Тропічний Сад, Київська область. Сьогодні в нас вісімнадцяте, по-моєму, чи дев'ятнадцяте чер... липня, липня, о, липень уже, двадцять п'ятий рік. Дивіться, ось мій плодик, він уже достиг. Це не гниле, а може вже й пішов, не знаю. Давайте я довго не будемо тягнути. О, він вже зірвався дуже легко. Я навіть секатор взяв, але він не понадобився, бачите? Коротше, знімаю сам, трошки незручно. Думаю, що він дозрів. Що ми маємо? Невеликий плодик, бо він ще в двохлітровому горщику зав'язався. Я перевалив його в десятку. І ось дивіться, скільки плодів. Це в одному горщику. Ось ще нав'язує плоди, знову квітне. Он, які також понав'язував плоди. Дивіться, скільки їх там. один, два, три, чотири бачу. Ще плюс. Тому, тому е, зараз давайте я, знаєте, що зроблю? Я зараз поставлю камеру. Я зараз сам знімаю, трошки незручно. Давайте я зафіксую телефончик. От. Я помию плодик. Я помию плодик. Я щас виставлю, якщо виставлю. Трошки незручно, але ну що ж поробиш. Маємо те, що маємо. От, ви вибачайте. Зараз трошки змию, бо я, дивіться, обробляв актофітом. Ак-, актофіт, актоверм, тому що в теплиці може бути і тля, може бути і білокрилка, може бути і павутинний кліщ. Це рід пасльонових. Це вважається овоч пепіно. Дуже багато інформації зараз по поводу там сортів, таких якихось взагалі голди там, чи ще якісь подібні. Я говорив, я вивчав це питання. Консуело, Рамзес самі такі цікаві сорти, які є в Європі, які смачні, хороші. Інших я не знаю і не чув. Я думаю, що це багато брехні там.
У мене Рамзес, уже я три роки вирощую, показував, багато знімав відео, тому, друзі, дивіться, ось дозрів такий плодик. Зараз я його помию. Дивіться, ось водичку взяв, бо я ж говорю, це пасльон вважається овочем, пепіно вважається овочем, смак дуже схожий на диню, трошки на грушу. Все. Ось що ми маємо з цього. Смак дині, груші дуже, коли, дивіться, коли вони дозрівають, вони такі аж оранжеві, такі ось, бачите, які. От, ну це невеликий плодик, це самий маленький, який перший зав'язався. Вони повинні прям, щоб дуже-дуже дозріли. І я ще зриваю і кладу на недільку на дозарювання. Але зараз часу нема, оце так працюю, забіг в чому був. Е, вам вирішив все-таки продегустувати, тому що він вже перевисив, ось бачите, такі п'ятна йдуть, він ще там не гнилий, я знаю це вже. Але е, ви бачите розміри. Ви подивіться, там розміри їх дуже великі, дуже класні. Тому зараз дивіться, що хочу зробити. В першу чергу давайте дегустацію проведемо. Да, а потім ще покажу, як він і на вулиці в мене росте, бо багато пишуть, що в тебе ж теплиці. І підскажу деякі моменти, по що зараз іменно робити, коли вже зав'язуються плоди. Люди часто пишуть, у мене квітне відпадає. Зараз це проговоримо, тому не перемикайтесь. Дивіться, я не знаю, як показати вам його. До речі, да, давайте я, мабуть, розріжу отак, а потім вже на тарілочку. Так, ну що, дивіться, трошки незручно, бачите, руками так от сам знімаю. Штатив вже не, не фіксував. Так, розрізаю. Не монтаж, не якийсь там бла-бла, бо багато люди такі є недовірчиві, як Фома невіруючий, да? О, дивіться, от бачите, яким галімим кадром, але я його, опа, от я його розрізав. Зараз показую в розрізі ще раз. Можна, щоб він полежав ще був недільку вдома. Друге питання. Насіння. Дивіться, яке малесеньке насіння в оригінальному пепіно. Подивіться, яке воно. Я не знаю, наскільки фокусує камера, але гляньте. Бачите? Манюсіньке, дрібнюсіньке, схоже на баклажан. Оце таке повинно бути. Можна, щоб він полежав трошки ще, я бачу. Він влежиться, коли смачніший. Так, давайте тоді що? Я е, зараз трошечки його підчищу. Оце внутрі, те, що всередині, бачите, внутрянка, ось. Дивіться, яке насіннячко там. Запоминайте, бо питаєте часто, яке насіння. Ось, оригінальне пепіно насіння. Іншого його не може бути. Так, все. Що схоже в нас? На диню схоже, да? Давайте я розріжу, я розріжу. Так, а ну впустить. О, друзі, все, я пам'ятаю цей запах. А, блін, ну це щось не фокусує камера. Дивіться як. А ну-ка. О, показую. Дивіться, який пепіно. Красавчик. Дуже ароматний, пахне. Друзі, я пробую.
Ммм, супер, все. Він стиглий. сто відсотків. М-м-м. Як я вже чекав цього смаку. М-м. Друзі, дивіться, ну що можу сказати? Він соковитий, він солодкий. Е, як завжди, мені він подобається. Люди пишуть на любителя. Я не знаю, мені здається, що ви не їли або достигшого, або нормального сорту. Дивіться знову, я не показую себе, бо це нереально зараз, незручно. Але ось такий пепіно. Ще їм далі. Клас. Ну як його можна не любити? Я не знаю. Я прям не дуже фанат якихось таких, знаєте, речей. Дивіться, ось як він відстає навіть шкірочка. Трошки не фокусує, да? Дивіться, ось. Показую. Дивіться, як щищається. Бачите трошки? Ну, просто незручно, друзі. Ну, незручно. Бачите, камеру так поклав якось телефончик. От, воно так легесенько так шк, і оця вся штука, дивіться, як картопля, бачите? Трохи не фокусує погано. От, але дивіться, що ми маємо. Просто шикардос. Дякую ще раз за ножа. Мені підписник, підписниця подарувала. Клас. Просто дякую вам ще раз. Пепіно, друзі. Пепіно, пепіно, пепіно. Дегустація, бачите? двадцять п'ятий рік, уже плоди дозріли. Все. Я зараховую до класу смачних, перевірених плодів мого сорту Рамзес. І я вам скажу так. Я не бла-бла на камеру вам, але реально він смачний. Тому що або я говорю, ви не їли його стиглий, не витримали ви. Бо я тримав, бачите, вже майже аж чуть ли не ех, таке ж гнильця, ну воно не гниле взагалі. Тому я, ну я задоволений, залишив дружині обов'язково півплодика, я так не можу. Вона заслуговує. Дивіться, які плоди, як закрашуються в цьому році. Дуже цікаво. Якось по-другому закрашуються. Вони зараз уже починають дозрівати. Отакенні грони. Отакенні грони. Дивіться, що отут нав'язалось. Дивіться, які. Показую далі. Ще, швидко. Я, я швидко, друзі, потерпіть. Підскажу щось. Тут взагалі, дивіться, де два плодики, не чотири, взагалі гіганти. Я думаю, що по п'ятсот грамів, а той... А ось. Ви подивіться! Ну ви подивіться на ці розміри. Ну блін, ну це п'ятсот грамів сто відсотків, по пів кілограма плоди. А ось, дивіться, де один зав'язався, ну я маю на увазі з пучка.
Там, он, дивіться, який розмір. Оце вам, коротше, пепіно. Друзі, я дуже задоволений в цьому році розмірами, як вони себе почувають. Так, давайте швидко. Показую, виходжу ще на вулицю, що не тільки в мене в теплиці росте. Дивіться, одним дублем кадром. Не затягуємо. Дивіться, вулиця, вулиця. Я вже вам показував. Ось, дивіться, скільки плодів. Дивіться, скільки плодів. Да, пізніше трошечки, але нічого страшного. Дивіться, скільки плодів понав'язував. Це багатувато, чесно, якби так по-хорошому видалить половину, тому що ну, дуже важко у двадцятилітровому горщику у відрі, щоб він справився. У мене майже повністю горщик прикопаний, і то є на те причини. Я зараз поясню, чому. Але дивіться, на вулиці, біля моєї теплиці, он, бачите, я рахував там більше двадцяти плодиків. Уже такі ось побільші пішли, вони на вулиці трішечки менші, ну, ще й ґрунт, і все таке. Тому, дивіться, друзі, що ми маємо? Коли зав'язалися плодики? Ні, давайте спершу так. Маленький кущ, бува квітне, не зав'язує. Ви пишете мені, панікуєте. Це нормально. Друге, поки він подоросліше, він зав'яже по-любому. Дуже багато людей є, кидають багато ґрунта, в ґрунті багато азоту. Він у вас стоїть аж чорний, листя темне таке, аж, розумієте, це забагато азоту, і з-за цього він не буде зав'язувати також. Можливо, ґрунти не настільки надо азотисті, щоб були підбирати. <clears throat> Люди добрі, це експерименти, ми підбираємо і в кожному регіоні це по-різному. Третій момент. Ви запитуєте підживлювати. Ви тільки пересадили в двохлітровий горщик. З двохлітрового горщика е, ми пересаджуємо, якщо це травень, червень місяць, пересаджуємо п'ятнадцять плюс горщик, можна двадцять і тридцять літрів. Якщо це липень, іде вже липень місяць, то пересаджуємо вже з двохлітрового горщика літрів вісім-десять, не більше. А за рахунок цього ми йому обмежуємо кількість ґрунта і провокуємо його на плодоношення. Він відчуває це, що мало ґрунта, макро, макроелементів, він починає <clears throat> бутонізацію і зав'язує плодики. Це перевірено мною. Ось навіть приклад десяти-дванадцятилітрового горщика. Третє момент. Прикопуємо горщик обов'язково. Показую, чому. У мене є пепіно, я його не прикопав, він набагато пізніше. Я його посадив, але, слава Богу, все чудово. Дивіться, ось він понав'язував плодів. От в двадцятилітрове відро, по-моєму, це шістнадцять літрів, он дивіться, шістнадцятилітрове відро. А, і він стоїть у мене от просто так. Момент такий: сонце, спека, перегрівається горщик, швидко втрачається волога, перегрівається коренева, і він себе, бачите, не дуже комфортно почуває, піджовкне листя частіше і тому подібне. Тому краще всього горщик прикопувати. Четвертий момент. Ви почули?
Прикопуємо горщик. Або чимось закриваємо, щоб він не, а, ну, не, не перегрівався. Білий горщик я в тому році садив, погано розвивається, погано росте, тому я не рекомендую. Ваше діло маленьке і дивіться самі. Це четверте. П'яте. Коли зав'язуються плодики, коли вже пішли плодики, тоді ви, якщо це десять-дванадцять літрів горщик, там п'ятнадцять, <clears throat> тоді вже можна, коли вже зав'язались перші плодики, підживити його. Якщо він себе почуває нормально, якщо листя не жовтіє, нехай росте. Якщо у вас, бачите, жовтіють листя і він так тяжкувато йому, додайте йому мікроелементів. Я додавав азот, я брав більше всього, це кропива з курником, настій, і оцю жижу я все поливаю, в тому числі і пепіно. Він у мене так пожовк, зав'язав плодиків, потім я підживив пару разів, дивіться, зелененький, чудовий стоїть. Нормально. Плодики пішли рости, я йому дав азоту, ну там не тільки азот, він пішов знову зелену масу погнав, і знову бутони пішли, і знову починає зав'язувати. Почули? Не відразу потрібно підживлювати. Якщо у вас класний ґрунт, покупний ґрунт, він себе чудово почуває, не потрібно підживлювати. Можливо, вже пізніше. От. Е, потім, що ще хотів сказати? Шкідники. Тля може бути, говорив, кліщ може бути, говорив. Ці всі штуки нападають, люблять. От у мене, наприклад, я бачу зараз, от бачу, що є трошки тля. <clears throat> Я оброблю його актофітом або актоцид, актофіт, актоверм, біологічні препарати, вони, ну, безпроблемні. три-п'ять днів можна все їсти. Зрозуміли? От. Тому ось такі рекомендації коротенькі, бо вже бачу відео на п'ятнадцять хвилин. Ось так виглядає оригінальний пепіно сезону двадцять п'ятого року, початок. Я, я задоволений, смачний, соковитий, дуже-дуже схожий на диньку. Не знаю, як на любителя, я вам повторюсь, або ви не їли його повністю стигли, або ось такий був сорт. Я прям їм, і повірте, не одній, не двом, не трьом людям я е, давав, пересилав там, я маю на увазі з рідних, то ну, вони такі, ну, всякі такі штуки, знаєте, як, ну, не сильно, але от від, відгук був дуже непоганий. Тому, друзі, <clears throat> дуже коротенько, хотів багато ще інформації хочеться сказати, але ви часто пишете, розтягуєш там такі літи, слухайте, я вам от просто безкоштовно ділюся своїм досвідом, своїм е- тим, що я за роки маю якусь інформацію, як я вирощую, я вважаю, у мене є результат, я просто ним ділюсь. Тому без хейту, будь ласка, не подобається, проходьте. Ви й того палець об палець не зробили, повірте. Я знаю, хто хейтить, той сидить там вдома, ковиряється, вибачте, в носі і тільки хейтить. Мені одинаково, що ви пишете. Я вас просто буду блокувати, якщо будете лить грязь. Розумієте? Тому якби я на любительському рівні говорю, ділюся просто, як я вирощую, що я роблю і який я маю на результат. Все. І не треба там щось підливати.
Е, такий момент, до речі, хотів сказати. У мене є спонсорство. Хоч хтось мене хоче хтось підтримати, будь ласка, там всього п'ятдесят гривень на місяць. Я вважаю, що я ділюся цінною інформацією, ви мені постійно пишете на е, мій е, Вайбер. Тому я вважаю, що це нормально. І я про це буду говорити постійно. Я вам скільки прикладів можу е, дати. Я тисячу консультацій дав безкоштовно. Я вважаю, що мій досвід і оці руки тружені, вони заслуговують на також, щоб я, ну, на якусь чашечку кави за те, що я вам підскажу щось, я вважаю, що це нормально. Так, друзі, все, затягнув, підтягнув, я ну, дуже задоволений. Буду ще знімати, буду ще ділитися, тому що є інформація, але воно в одне відео, бачите, от хочеш зробити відео на десять хвилин, але воно не виходить, тому що спробувати, підсказати, розповісти там і ще щось нову інформацію, сам бачу, як воно, що воно, хочеться з вами поділитися. Тому бажаю всім гарного здоров'я, міцного здоров'я, всім мирного неба, друзі. Дякую, що ви мені пишете, що ви мені, мене підтримуєте. Я бачу вас, я відчуваю вашу підтримку, ваш, вашу вдячність. Ви мені пишете на Вайбер часто, ви мені скидаєте фотографії часто, але одне я прошу, переглядайте мої відео, вникайте самі. Якщо ви будете тільки на моїх підсосах, вибачте, яке я буду в підсказках вирощувати, у вас не буде діла. Ви потім будете обвиня, обвина, обвинять потім це все діло, розумієте? Поки ви самі не вникнете, не розберетесь, а у мене інформації достатньо, щоб виростити пепіно від того саджанця, котре я вам відсилаю, отримуєте ви, і повністю до таких от плодів. А то й кращі результати. Я знаю, що мої підписники отримали ще кращі результати. Тому пока-пока, до нових відосів.